На обговорення міської громади виноситься пропозиція розташування в продовженні вулиці Петровського з автостоянкою по вулиці Кропоткіна, десять торгівельного центру.
На основании решения сессии вот это вот сейчас это и предлагается. Опять это обсудить вот этот вопрос с выделением земельного участка.
Відповідність розташування торгового центру містобудівним нормам підтверджена містобудівним обґрунтуванням. Земельна ділянка для його будівництва перебувала в оренді з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий роки у товариства з обмеженою відповідальністю «Місто мрій». Не була використована і повернулася до земель міської ради. Згідно з законодавством, ця земельна ділянка мала право бути передана в оренду будь-якому іншому інвестору через аукціон. Її продаж або продаж права її оренди на аукціоні дозволить тільки на цій операції отримати в бюджет більш ніж півтора мільйона гривень. При введенні магазину в експлуатацію до міського бюджету надійде п'ять відсотків від вартості будівництва на розвиток інфраструктури міста. При цьому створюється вісімдесят робочих місць. Усі податки залишаються в бюджеті міста. Для нормального функціонування центру та поліпшення благоустрою від вулиці Кропоткіна вздовж автостоянки буде прокладена пішохідна доріжка та розширено автомобільний проїзд до житлових будинків по вулиці Будьонного.
Автостоянка, Кропоткина, автостоянка.
Вот, да, вот, смотри.
Вот Санрайз. Вот идешь когда от Кропоткина, на улицу Буденного здесь жилые дома, проходишь мимо Санрайза. То есть здесь никакой инфраструктуры нету. Поэтому даже если вот будет здесь какое-то строительство, то аллея, естественно, будет здесь аллея, естественно, будет расширена дорога, потому что здесь сейчас даже очень тяжело хорошим машинам развернуться, э, разъехаться. Ну, это то, что касается инфраструктуры. Ну, в принципе, здесь э, что, уходит вот эта дорожка, центральная аллея остается с лавочками, с освещением, ее никто ее не трогает.
Да, ну и, да, и сама вот зона отдыха, вот она, вот она зона отдыха сама. Вот это вот будет э, здесь площадь самого сооружения, а вот это вся эта площадь, это здесь э, инфраструктура, прилегает автостоянка, разгрузочные тут места, все. И все вот это вот занимает один и два десятых гектара.
Для прийняття остаточного рішення про можливість розташування по вулиці Петровського з автостоянкою по вулиці Кропоткіна, десять торгівельного центру виконавчий комітет просить висловитися громаду міста. Термін подання пропозиції до двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Пропозиції подаються до організаційного відділу виконкому у письмовому вигляді або за телефоном два вісімдесят п'ять сорок.